Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі брати і сестри! І сьогодні вже востаннє ми, дорогі, святкуємо цього року. І сьогодні у цей день наша Христова Церква святкує велике свято Стрітення Господнє. І ми чуємо на 40-й день після Різдва Христового. Батьки, святий Йосип і Пречиста Діва Марія, принесли Ісуса Христа до Єрусалимському храмі. Це був закон, і ніхто його не відміняв. Закон твій, каже Господь, світильник є для ніг моїх. Закон Божий нас усіх настановляє на дорогу куди? Спасіння, якщо людина зберігає його святі заповіді. І бачите, що Пречиста Діва Марія і Йосип, вони зберігають закон Божий свято. Хоч тримають на руках того, хто дав цей закон, самого Господа нашого Ісуса Христа, але вони, як люди, зберігають закон Божий. І так само і ми у своєму житті повинні всі зберігати Божий Його закон. Сердечно хочу всіх вас сьогодні привітати з цим великим святом Стрітення Господнього. Нехай Господь поблагословить кожного з нас, це наше земне подальше життя. Щоб, дорогі мої, це свято, воно завжди нас провадило всіх, дай Боже, до Бога. І колись, щоб настав для нас такий день, як сьогодні для праведного Симеона, щоб ми зустрілися з ним. Будь Богові вдячним за все своє життя. Жий, молися, вір, дорогі мої, і нехай життя всіх нас буде Богом благословенне. На щасливі, Богом благословенні всі роки.
Отця і Сина, Святого Духа, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на Віки вічні. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, а сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Радуйся, благодатна Богородице Діво, бо з тебе засяяло сонце правди, Христос Бог наш, який просвічує тих, що в темряві. Веселися і ти, старче праведний, прийнявши на свої руки Спасителя душ наших.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико святий, Отче всемогутній, предвічний Боже, Тобі, що з небуття усе сотворив, повелів ти праці бджіл служити на виріб свічок, і нинішнього дня сповнив прохання праведного Симеона. Покірно молимся ці свічки, приготовлені людям на офіру, на здоров'я душ і тіл, на землі або на водах, призивання Твого найсвятішого імени, молінням благословенної Вседіви Марії, молитвами всіх святих Твоїх зволь благословити і освятити для цих Твоїх людей, які побажають побожно їх світити, носити, приносити в жертву, Тебе оспівуючи, славити, чути голоси із святих Твоїх небес від престолу величі Твоєї слави. Будь милостивий, Боже, владико до всіх нас, що до Тебе взиваємо, яких Ти відкупив безцінною кров'ю Сина Твого, бо з Ним Ти благословенний єси, пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи,
Всемогутній предвічний Боже, Ти нинішнього дня у святій Твоїй церкві єдинородного Сина Твого поклав на рамени святого праведного Симеона. Ми Твою щедрість призиваємо ці свічки, що їх ми, слуги Твої, приймаємо і носити бажаємо на велич імени Твого. Зволь, Господи, благословити світлом небесного благословення і запалити і нам, що їх Тобі, Господеві Богу нашому, приносимо гідно, і запаленим святим вогнем Твоєї любові удостоїлися ми увійти до Твоєї святої слави. Бо Ти Бог наш, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Ти світло істини, що просвічує і освячує кожну людину, яка приходить на світ. Вилий своє благословення на ці свічки і освяти їх світлом Твоєї благодаті. Зволь же, милосердний, щоби ці світила, засвічені невидимим вогнем, проганяли нічну темряву, а наші серця, просвічені невидимим вогнем, Тобі світлістю Святого Духа, оминули ми сліпоту усяких гріхів, щоб очищеними очима душі ми могли бачити те, що Тобі є миле і для нашого спасіння дуже корисне, щоб, перемігши темні підступи цього світу, удостоїлися дійти до нескінченного Твого світла. Бо Ти є Бог спас наш, Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Всемогутній предвічний Боже, Ти Мойсеєві, слузі Твоєму, наказав перед лицем Твоїм на світло поставити чисту оливу, благословення Твого благодать ласкаво злий на ці свічки, і нехай вони так несуть світлість у людей назовні, як Твоїм даром світло Святого Духа перебуває всередині наших думок через Господа нашого Ісуса Христа, бо Йому належить всяка слава, честь і поклоніння Тобі, Отцем і предвічним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Голови наші перед Господом схилім.
Тобі, Господи.
Господи Ісусе Христе, Ти, що нинішнього дня у єстві тіла нашого через батьків явився у церкві між людьми, Тебе побожний старець Симеон, просвічений світлом Духа Святого, пізнав, прийняв і благословив. Подай, милосердний, щоби ласкою Твого Святого Духа просвічені й навчені ми справді Тебе пізнавали, вірно полюбили, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння з предвічним Отцем, Пресвятим Животворящим Твоїм Духом, Нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословляються і освячуються свічки ці покропленням цієї святої води. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляються окроплені свічки, всі речі, церковні ікони, все. Благословляється, освячується. Нехай вас Бог благословить. Благословляються, освячуються свічки ці, всі ікони, всі речі. Благословляються, освячуються свічки ці покроплення води святої цієї во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується свічки ці покропленням води святої. Во ім'я Отця і Сина. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується свічки ці покроплення води цієї во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячуються свічки ці окропленням води святої цієї во ім'я Отця і Святого Духа. Амінь. Нехай Бог нас усіх благословить. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай Господь нас усіх благословить. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Благослови ваше життя, щоб
І Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується свічки ці во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай вас Бог благословить.
А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився.
Нехай Господь вас всіх благословить.
Освячується свічка Нехай дарує вам сили, здоров'я. Благословить, дай Боже.
Щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.